Польща вже цієї осені може закрити кордон з Україною. Про це заявив прем'єр Матеуш Моравецький. Що стало причиною таких різких змін, я вам зараз розповім. А ви поки що підпишіться на канал Першої візи, щоб не пропускати важливої інформації про життя та роботу за кордоном. Отож, ще в лютому цього року польські фермери розпочали страйкувати українське зерно. В чому справа? Вони подали заяву до Європарламенту, щоб вони заборонили імпорт українського зерна. Ті підтримали і до п'ятнадцятого вересня цю заборону ухвалили. Якраз в жовтні вже мають бути вибори до польського парламенту, і якраз прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький очолює партію pis, яка і є головним, ну, головним електоратом якої є якраз е, польські фермери, які і хочуть продовжити цю заборону. Так як Європарламент не зовсім згодний із цими заборонами, можуть виникнути конфлікти. Тому Польща говорить, що якщо Європарламент не підтримує їхні вимоги, вони можуть самостійно закрити кордон. Проте тут треба бути уважними до того, що ці заборони не стосуються звичайних українців і не стосуються інших товарів, окрім зернових. Тобто, якщо просто говорити, то ця ситуація повністю зациклена на політичній грі. Що буде уже після парламентських виборів і як будуть розвиватися самі події, поки що невідомо. Якщо ви хочете, щоб ми більше про це розповіли і розібрали це питання, то пишіть про це в коментарях. Повірте, там ще багато чого цікавого є. А зараз просто напишіть, що ви думаєте про такі перипетії у Польщі в коментарях. Ну і обов'язково підпишіться на сторінку Першої візи. Тут найважливіша інформація про життя та роботу за кордоном.